Не виривайся із Господніх рук, покірним будь, якщо ти на кружалі, хоч знемагаєш ти уже від мук, а серце повне гіркоти та жалю. Не виривайся, чуєш, не роби того, що може бути тобі гіршим. Якщо ти на кружалі, потерпи. Гончар про тебе знає значно більше. Не хочеться, я знаю, але ж все. Не виривайся, коли Бог шліфує, надміру тягара не понесеш, і вогонь в печі тебе лиш загартує. Не виривайся із Господніх рук, усе пройди, що Бог твій допускає, все буде добре, бо Господь наш друг, і Він для тебе лиш доброго бажає. Потрібно нам долинами пройти, щоб після того в висоту здійнятись, бо у долині зможемо знайти те, чим ми будемо в висоті триматись. Не думай, що помилиться гончар, не думай, що даремно ти страждаєш, бо незабаром прийде такий час, коли подячну пісню заспіваєш. А зараз постарайся, потерпи, нехай душа твоя не нарікає, віддай Ісусу всі твої страхи, Він той, хто страх завжди перемагає. Чекай і вір. І прийде така мить, коли душа подяку заспіває, хоч зараз все єство твоє кричить і про звільнення у Господа благає. Усе в житті закінчиться й мине, нам лиш потрібно в боротьбі не здатись, хай Бог душе благословить тебе і дасть тобі в терпінні дочекатись. Амінь.